Телерадіокомпанія «Лозова» радо вітає усіх, хто наразі перед екранами телевізорів і з нетерпінням чекає інформацію. У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання всім, хто з нами. Сьогодні у випуску: «Приймати не можна зволікати. Де ставити кому? Скільки заробили, стільки і витрачайте. У виконкомі шукали шляхи наповнення бюджету. Котельні під загрозою зупинки. Як не піддаватися стресам? Благодійний фонд соціального партнерства «Єдність» започаткував акцію збору коштів. Водохреща завершує цикл новорічно-різдвяних свят. Приймати не можна зволікати. Де поставити кому у цьому реченні, а мова йде про затвердження бюджету на поточний рік селища Панютине, вирішували депутати Панютинської селищної ради у п'ятницю.
Аби розглянути проєкт головного фінансового документа селища, депутати зібралися позачергово. Проєкт бюджету був в них на руках, селищний голова зачитував цифри.
Встановити загальний обсяг доходів селищного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік у сумі чотири мільйона сто двадцять чотири тисячі.
Хоча бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року сформовано на рівні фактичного виконання минулого року, він кардинально відрізняється від попереднього, адже формувався та й витрачатиметься за новими стандартами. Основні моменти цих суттєвих новацій пояснювали секретар Лозівської міської ради та начальник фінансового управління міської ради. По-перше, це самостійне формування бюджетів на місцях, це формування єдиного загального кошику доходів, це нові податки і збори, майбутній ресурс бюджету. Проте, поки ні механізму, ні порядку їхнього адміністрування немає, тому і невідомі реальні цифри, якими володітимуть, як можна голосувати за мильну бульбашку, дискутували панютяни. Не у захваті від проєкту документу і селищний голова. Це не той бюджет, котрий хотів би бачити Олексій Корпан. Втім, усім було зрозуміло, треба виходити з тих обставин, які сьогодні є.
Вынуждены, вынуждены, наверное, будем соглашаться с этими цифрами, с этим проектом бюджета, потому что иначе получается как? При принятии решений нам надо учесть, что за нашим решением стоят люди.
Більшістю голосів бюджет затвердили та аплодувати народженню головного фінансового документа селища не стали. Реалії сьогодення і прийнятий бюджет тому доказ стимулюють, спонукають, хоча фраза «примушують» не звучала, маленькі територіальні громади до об'єднання. В принципі, відповідного закону ще немає, отже, говорити про це зарано.
Міський бюджет, з яким житимемо весь рік, прийнято ще на початку року. Головний сенс формування бюджету за новими стандартами – скільки заробили, стільки і витрачайте. Якщо доходу не вистачає, єдиний спосіб – скорочуйте видатки.
Уряд цього року пропонує витрачати бюджетні кошти, орієнтуючись не на потреби, число яких може бути безкінечним, а на можливості. Через новації виникло безліч незрозумілих, іноді спірних моментів для бюджетних установ. Усіх головних розпорядників бюджетних коштів зібрали днями в виконкомі, аби закумулювати усі проблемні питання та почути пропозиції фахівців з приводу пошуку ділянок, де вдасться зекономити по кожній галузі. Особливого приводу для смутку ситуація не дає, принаймні, поки податківці ще не розрахували обсяги новітніх податків, коли і стане зрозумілим, наскільки передані державою доходи відповідатимуть видаткам на місцях. І ще одна розширена робоча нарада під головуванням першого заступника міського голови відбулася у понеділок, вже з запрошенням фахівців податкової, реєстраційної служби, усіх причетних профільних управлінь, аби з'ясувати, якою буде ситуація із наповненням бюджету, на які моменти потрібно звернути увагу. Відповідно до нововведень до податкового кодексу, низку податків з міського бюджету забрали, додавши нові. Втім, чіткого механізму їхнього адміністрування ще не вироблено. Разом визначалися, які питання та на якому рівні треба вирішувати. Додатковими джерелами наповнення міського бюджету будуть податок на автомобілі з великим об'ємом двигуна. З першого квітня органи внутрішніх справ зобов'язані щомісячно подавати контролюючим органам відомості, необхідні для розрахунку податку. Рекомендовано його сплачувати у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень на рік. У міському бюджеті акумулюватимуться збори з роздрібного продажу підакцизних товарів, алкоголю, тютюну, нафтопродуктів, скрапленого газу. До речі, ми вже помітили на цих товарах з нового року нові цінники. Товар з націнкою у п'ять відсотків. Ці кошти надходитимуть до міського бюджету. Механізм оподаткування простий, втім ще є багато нюансів, зазначають податківці.
Реєстрація платників буде автоматична. Той платник за місцем здійснення своєї діяльності, ну, там, де знаходиться, реалізовує свою продукцію до, ну, в нашому випадку до Лозівської Д П І, повинен до двадцятого лютого надати декларацію з обсягом реалізованої продукції і, в свою чергу, нарахувати податок. Ну, зараз ну, одне із проблемних питань – це наші супермаркети і заправки. Остаточну суму обсягів реалізації, ну, поки що сказати важко.
Якщо адміністрування нововведеного місцевого акцизу процедура більш-менш зрозуміла, то таке додаткове джерело доходу міського бюджету, як податок на нерухомість, яким відтепер оподатковуватимуться і комерційні площі, викликає багато питань – хто платитиме, скільки, коли і, головне, з якої бази оподаткування.
По нерухомому майну, то інформація, реєстр, який, по якому ми будемо працювати, нам його обіцяють надати у лютому, але реєстр, який, в який вносяться дані про платників, які мають Житлову нежитлову нерухомість, вона не повна, і тут як треба нам співпрацювати, як реєстр платників наповнювати.
Нова система – Державний реєстр речових прав на нерухоме майно – запрацювала лише у дві тисячі тринадцятому році, а це, в кращому випадку, сорок відсотків від реальної кількості власників майна у місті. Фахівці напрацьовували варіанти, яким чином надолужувати ситуацію. Заступник міського голови Юрій Петренко запропонував оприлюднити через усі місцеві засоби масової інформації спільну заяву до городян, аби ті зрозуміли і свої ризики щодо майбутніх штрафних санкцій та паралельно відчули соціальну відповідальність за наповнення міського бюджету, а відтак за якість життя у місті.
Ми будемо знати точно, скільки внесено в реєстр, скільки по факту знаходиться майна, комерційної нерухомості, там, іншої нерухомості. І можна буде, як Юрій Іванович пропонує, запропонувати добровільно людям і фізичним особам підприємцям, юрособам, фізичним особам здійснити в явочному порядку реєстрацію свого майна або повідомлення в податкову службу.
Ставки місцевих податків, ймовірні пільги – усе це компетенція депутатів міської ради, які незабаром і почнуть працювати над цим.
Українці, які у своїй власності мають квартири, загальна площа яких перевищує шістдесят квадратних метрів і будинки більші за сто двадцять квадратних метрів, сплачуватимуть податок на нерухоме майно, повідомляють лозівські податківці і пояснюють механізм сплати.
Даний податок сплачується фізичними особами один раз на рік. До першого липня податкова усім платникам, які є платником даного податку, направляє повідомлення, податкове повідомлення рішення. Після отримання даного рішення платник повинен протягом шістдесяти днів сплатити даний податок. Щодо юридичних осіб, то даний податок буде сплачуватися чотири рази на рік після закінчення кожного кварталу. Протягом тридцяти днів даний податок повинен бути сплачений до бюджету.
Податок нараховуватиметься на кожний квадратний метр, який перевищує встановлену площу, що не підлягає оподаткуванню. Ставка встановлюється органами місцевого самоврядування, цього року в межах двадцяти чотирьох гривень за кожен квадратний метр.
Даний податок сплачується з частки, тобто якщо у, ну, наприклад, квартира, у квартирі дев'яносто квадратних метрів, тобто перевищення шістдесят метрів, тридцять умножаємо на двадцять чотири гривні. Якщо дана квартира має трьох власників, то і у кожного власника по тридцять квадратних метрів, то дані платники звільняються від сплати податку в зв'язку з пільгою, яка визначена законом до шістдесяти квадратних метрів.
Майже мільйон гривень теплоенерго у січні має заплатити за електрику, але таких грошей у підприємства немає, бо дев'яносто сім відсотків коштів, які надходять від городян на розподільчий рахунок, сьогодні автоматично спрямовуються за газ. Котельні під загрозою зупинки.
Енергетики на комунальній нараді у п'ятницю акцентували увагу на цій проблемі. Через несплату вони вимушені будуть відключати підприємство від електрики. Вихід, який вони вбачають, тепловики разом із міською владою мають порушити цю проблему перед обласним керівництвом. Готуються відповідні листи, відповідали комунальники, які буде направлено і до Харківської облдержадміністрації, і до міністерств. У подібній ситуації, розповідав директор теплоенерго Леонід Глоба, сьогодні опинилися всі теплопостачальні підприємства України. Все через коефіцієнт розрахунку, який з січня з'явився у формулі розподілу надходжень від абонентів. Якщо до цього часу відщеплювалася тільки газова складова тарифу, тепер за рахунок зборів погашаються ще й старі борги тепловиків. Їм практично нічого не залишається. На думку лозівських, справедливо було б виключити з формули коефіцієнт розрахунку.
Мы согласны, что если, ну, будет пропорционально, там вот в тарифе заложено, допустим, шестьдесят процентов газа, вопросов нету, шестьдесят процентов даем туда, остальное остается у нас.
Остальное на хозяйственную деятельность.
Да. То есть будет параллельно недоплата, вот люди недоплатили, значит, им чуть-чуть не хватило и нам чуть-чуть не хватило.
Ну да.
А так получается, что им сто процентов отдай, а все остальное берите у людей, которые вам недоплатили. Ну как мы их возьмем, если нету механизма изъятия этих денег?
І вже увечері понеділка опубліковано постанову Кабміну про внесення змін до порядку розподілу коштів, що надходять на поточні рахунки із спеціальним режимом використання для проведення розрахунків із постачальником газу. Відповідно до неї рівень розрахунків визначатися у формулі почне з березня. Сама постанова прийнята двадцять дев'ятого грудня. Коли за неї почнуть працювати, тепловики поки сказати не можуть.
На цей рік міський відділ освіти не планує підвищувати вартість харчування в навчальних закладах міста. Зміняться лише відсотки нарахування батьківської плати в дитячих садочках. Збільшення відбудеться на десять відсотків у порівнянні з минулим роком і становитиме шістдесят для міської місцевості та сорок для сільської. Це домаський навчально-виховний комплекс. Вартість харчування в дошкільних навчальних закладах залишається незмінною вже упродовж останніх трьох років.
Безкоштовно у загальноосвітніх навчальних закладах у нас харчуються учні сто відсотків перших-четвертих класів і пільговий контингент п'ятих-одинадцятих класів.
З двадцятого січня в Україні розпочалася перша у цьому році, а загалом четверта хвиля мобілізації. Мобілізація у дві тисячі п'ятнадцятому проводитиметься у три черги – у січні, квітні та червні. За словами міністра оборони Степана Полторака, цьогоріч заплановано мобілізувати сто чотири тисячі українців. Докладно про завдання Лозівського військкомату у наступному випуску. А наразі продовжуємо цей інформацією від правоохоронців.
У місті затримано любителя червоної ікри.
Пошли по следам. Как раз в ту ночь
Затримано, бо двадцятивосьмирічний хлопець хотів поласувати делікатесом на дурняк.
частного дома и в том доме. Першого разу чоловік прийшов напередодні Нового року, взяв баночку ікри, вийшов з магазину спокійно, непоміченим. Вирішив, що другого разу знову ж таки обійдеться. Цього разу він вже взяв чотири банки ікри, заховав під одяг. І коли намагався з магаз... вийти з магазину, його затримали охоронники.
Охоронники запідозрили чоловіка у крадіжці, відразу викликали слідчо-оперативну групу міського відділу міліції. Перший злочин зафіксували камери відеоспостереження. Провину затриманого доведено. Найсуворіше покарання, яке передбачає санкція статті, це позбавлення волі на строк до п'яти років.
Справа в тому, що тут перша крадіжка, вона як закінчений вже злочин, частина перша статті сто вісімдесят п'ятої, а друга – замах на крадіжку. Він його не довів до кінця, його зупинили.
Втім, остаточний варіант покарання вирішить суд. А ще в місті днями стався розбійний напад. По гарячих слідах затримано групу чоловіків.
Близько четвертої години ночі до чергової частини Лозівського міськвідділу зателефонував п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Він працює охоронником е, офісного центру «Новинка». Чоловік повідомив, що до комп'ютерного сервісного центру увірвалися троє невідомих чоловіків, які його побили і заволоділи майном того центру. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, відразу стали працювати в двох напрямках, оглядати місце скоєння злочину і стали переслідувати злочинців.
У ході огляду місця подій було встановлено, що в будівлі обкрадено ще й страхову компанію, яка також орендує офіс в цьому ж приміщенні. Саме сюди, відігнувши металеві грати, розбивши скло, злодії проникли насамперед та викрали комп'ютерну техніку. Здобич виявилася занадто легкою, а викраденого занадто замало. Чоловіки повернулися до місця злочину і вже далі, знову потрапивши через вікно у приміщення, виламавши двері комп'ютерного сервісного центру, стали господарювати і там. Та раптом з'явився охоронник. Та чоловікам з новою порцією комп'ютерної техніки вдалося втекти. Наразі охоронник знаходиться на лікуванні. Він отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості. А групу злодіїв двадцяти одного, двадцяти трьох та двадцятишестирічних хлопців знайдено у буквальному сенсі по слідах, які вони залишили на снігу та які привели до будинку, в якому переховувалися. Їх було затримано. Викрадені речі – більше десяти одиниць комп'ютерної техніки, мобільні телефони, фотоапарати працівники міліції вилучили. Стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання така ж, як і у першому випадку, за номером сто вісімдесят п'ять, частина інша. Їм загрожує ув'язнення від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Тільки пожурилися за Снігуронькою, а тут нова втрата. В ніч з п'ятниці на суботу невідомі розбили скульптуру Діда Мороза. Він був останній із комплекту. Нагадаємо, для двох новорічних ялинок біля міського палацу культури та на площі Леніна було виготовлено по три фігури казкових героїв – Сніговика, Снігуроньки і Діда Мороза. Обох сніговиків невідомі розтрощили торік. Снігуроньку на площі Леніна розбили минулими вихідними, тепер Діда Мороза. Відновити скульптуру не можна. Відділ культури, на балансі якого знаходилися фігури, написав заяву до міліції. У подальшому взагалі збираються розглядати доцільність встановлення новорічної ялини на площі Леніна. Пиячать, а потім влаштовують сварки, бійки, через які нема життя сусідам, скаржиться на жильців двох квартир по вулиці Інженерній комендант поселення вимушених переселенців Наталія. Знайти управу на п'яниць ні вона, ні решта мешканців самотужки не можуть. Спілкуватиметься і розбиратиметься із порушниками режиму проживання у поселенні міліція. Зі свого боку привести до тями пияк і в прямому значенні також намагалися представники міської координаційної ради з питань біженців. Якщо жильці не припинять п'янство, продовжуватимуться сварки, бійки, їх просто виселять. Це намагалися їм пояснити.
Хорошо.
Хорошо?
Да.
Змінити образ життя обіцяли і в іншій квартирі.
Либо вы начинаете вести себя как вот начинаете образ жизни нормальный, вставайте, идите в центр занятости, вставайте на учет, ищите работу.
Мы начинаем нормальный образ жизни. Да. Да.
Либо мы, вы отсюда уезжаете.
Хорошо.
В добровольном порядке для начала, нет, значит, будем вас выселять.
Да, да, да. Хорошо.
Як не піддаватися стресам? Днями в Центрі практичної психології та соціальної роботи для педагогів лозівських шкіл проводився семінар-практикум. Психологи говорять, дорослі, а тим паче педагоги, повинні вміти контролювати власні емоції, почуття та думки, адже хвилювання передусім впливає на організм людини.
Стрес, звичайно, можуть викликати і якісь зовнішні подразники, чинники. Це там, ну, якщо це про педагога говоримо, то це і висока відповідальність за учнів. Також може бути одноманітна певна робота, невизнання роботи адміністрації, колегами. А також стрес залежить від впливу таких особистих якостей, саме світогляду людини, її емоцій, почуттів.
Чому педагоги взагалі часто підпадають під вплив стресів? Тому що саме професія педагога, вона пов'язана зі спілкуванням з дорослими людьми, з дітьми в першу чергу, і саме під час спілкування йде і комунікативна напруга, йде емоційна напруга, і всі ці чинники, вони впливають на виникнення певного стресу.
Рідко, стверджують фахівці, люди в стресових ситуаціях звертаються до них за допомогою, а тому сьогодні їхнє завдання навчити педагогів самостійно приборкувати власні емоції, розповісти, як потрібно піклуватися про своє здоров'я і взагалі вміти бути стійкими до стресів, при можливості уникати стресових ситуацій.
Дуже часто люди запитують себе, за що. Ось можна це запитання змінювати для чого. Тобто, для чого мені ця ситуація трапилась у житті, що я зможу з неї навчитися або що зробити.
Е, Також дуже важливим тут е, в профілактиці стресових розладів є позитивне мислення, тобто спрямовувати себе лише на позитивне, про негативне можна не думати. І, звичайно, це е, може бути і музикотерапія, і кольоротерапія, це улюблене заняття, хобі, спілкування з рідними, з друзями. Ну, тобто не зациклюватись на цих проблемах.
Обов'язково потрібно піклуватися про свій фізичний стан, більше гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, не дивлячись ні на який вік, ні на які життєві обставини, дозовано отримувати інформацію, так, тому що зараз і масові інформації, да, те, що як вони можуть впливати. Якщо людина емоційно дуже сприймається, тому краще менше інформації отримувати для себе, щоб не зашкодити своєму здоров'ю.
Лозівський благодійний фонд соціального партнерства «Єдність» у січні започаткував акцію зі збору коштів для учасників антитерористичної операції. Всі охочі, як лозівчани, так і гості міста, можуть брати участь у цій благодійній акції і матеріально допомагати українським воїнам. Десять скриньок з логотипом фонду встановлено в магазинах та салонах міста.
Татьяна Королева, Степанов Степан, Александр Петров в супермаркетах поставили на пятом микрорайоне. Поэтому все желающие, кто хочет и может поучаствовать в этой акции, просим, пожалуйста, обратите внимание.
Зі слів голови фонду Світлани Кальченко, соціальні партнери міської ради, які об'єдналися у фонд, не тільки матеріально допомагають учасникам АТО, вони також вирішують інші проблеми, які турбують військовослужбовців. Світлана Кальченко звертається до всіх лозівчан, підприємців міста з проханням приєднуватися і разом допомагати землякам, які воюють зараз на Донбасі, чи то коштами, чи то продуктами харчування, чи то сприянням у вирішенні особистих проблем військових.
Особо мы помогали девяносто второй механизированной отдельной бригаде Вооруженных сил Украины, куда мы отправляли уже и постельное белье, и теплое белье, и помощь была горюче-, горюче-смазочными материалами, поэтому и продуктами питания, поэтому все эти деньги используем по назначению, по запросу. Вот то, что у нас будет востребовано и попросят, на то мы и будем, конечно, эти деньги тратить.
Напівзруйнована будівля колишнього автовокзалу, що по вулиці Червоногвардійській, за борги власника перед податковою продається з онлайн-аукціону.
Аби позбавитися від бюрократичної тяганини та унеможливити корупційну складову, в Україні запроваджено нову систему реалізації арештованого майна шляхом проведення електронних торгів. Система електронних торгів арештованим майном СЕТАМ запрацювала з літа минулого року. Наразі до бази СЕТАМ внесено майже тридцять тисяч лотів. З кінця минулого року на сайті з'явилась і нежитлова будівля, яка не один рік муляє око городянам та гостям міста. Будемо сподіватися, що когось зацікавить чи споруда, чи місце її розташування, і нового вигляду здобуде в'їзд до Лозової.
Свято Водохреща, або як іще його називають Богоявлення, завершує цикл новорічно-різдвяних свят. дев'ятнадцятого січня християни йдуть до церкви, несуть освячувати воду. Цього дня вона набуває цілющих властивостей, говорять священнослужителі. Головне – вірити в це.
Цього дня в усіх храмах проходить богослужіння. Свято Водохрещення знаменує велику подію, яка сталася багато років тому на річці Йордан, хрещення Господнє. Ісус Христос, досягши тридцятирічного віку, був хрещений Іоанном Хрестителем. Православні вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день Бог з'явився в трьох іпостасях. Звідси іще одна назва свята – Богоявлення.
Ну, оно когда вот посвятят, э, прям, ну, на душе радость какая-то.
В доме все освящаем, во дворе. Вот, детей, внуков.
Если верить, то вода помогает от болезней, от простуд. Дом очищает.
Все освятим, все углы. Радости, здоровья всем пожелаем.
Чтоб не было войны, чтоб дети наши были счастливы, здоровья всем.
Спокон віку хрещенській воді приписували цілющі властивості. На водохреща, набрана в будь-якому водоймищі чи річці ставку, вода залишається свіжою, а всі, хто цього дня осмілиться тричі зануритися в крижану воду, не хворітиме упродовж року.
Если мы с верой вот, принимаем, то это нам на пользу, это нам на здоровье. И дай Бог, чтобы те, кто сегодня купался, вот, а с каждым годом я вижу все больше и больше и больше, потому что возрождаются вот наши традиции, действительно получили благодать Святого Духа, которая бы их на, на протяжении всего года укрепляла, сохраняла от всех бед, скорбей и болезней. И Господь даровал нам, нашей стране, мир, благоденствие, изобилие плодов земных.
Лозівчани, які приїхали в день свята, на Бритай охоче стрибали в ополонку. Зазвичай свято супроводжується тріскучими морозами. Цього року стояла відлига.
Первый раз окунался, понравилось очень. Ну, здоровья на целый год, удачу, побеждаешь свой страх, и все у тебя будет. Ну, это я так считаю, мое мнение лично. Не, ну холодно, надо себя пересилить, а потом уже приятно, уже не чувствуешь ничего. Ну да, стараюсь, теперь буду стараться каждый год. Я друзья позвали меня, провели, скупали.
Хорошо, отлично, нравится.
Щорічно двадцять першого січня відзначається День обіймів. Свято швидко прижилося і в Україні, бо добре, тепле, а ще корисне. Науковці стверджують, дружнє обнімання підвищує імунітет, стимулює центральну нервову систему.
Користь в обіймах вбачають не тільки науковці, психологи позитивного у обніманні бачать не менше.
Конечно же, объятия – это хорошо, потому что объятия, а, они передают и симпатию, они э, и дружескую такую поддержку.
Без слів через обійми можна ділитися безліччю позитивних почуттів, розповідає практичний психолог другого колегіуму Вікторія Шахворост. І в той же час виказувати підтримку, впевненість. Обіймів людина потребує у будь-якому віці. Малечі їх дістається більше, батьки обіймаючи, захищають, жаліють, виказують свою любов, щоправда, виростаючи, діти все менше хочуть, щоб їх голубили.
В подростковом возрасте, например, дети, да, они чувствуют такую взрослость, чувство я, само, ну, я сам, да, самостоятельности, и поэтому считается, ну, как вроде бы стеснять, не, не надо мне здесь э, твои сюсюканье и так далее. А объятия могут проявляться не только в том, чтобы подойти, обнять, там, зажать, да, и крепко держать. Объятия могут, например, для э, детей быть и в похлопывании по плече, и взъерошивании волос, и как-то там поглаживание по руке, например. Это тоже считается объятия. И вот эти вот проявления можно заменить вот этим вот крепким таким сжатием.
Обійми потрібні, погоджуються учасники програми «Рівний рівному» з другого колегіуму.
Если видно, что человек как бы плохо, хочется ему как-то помочь этим.
Чтобы человек почувствовал себя счастливым, почувствовал тепло со стороны другого, не знаю, доброту, ну и какие-то эмоции переживает в любом случае, когда обнимается.
Э, Иногда, когда долго не видимся с подружкой, при- э, встречаемся, обнимаемся, очень рады искренне видеть и свою энергию передаем через объятия.
Але зловживати ними, на думку старшокласників, не варто.
Ну вот если каждый день там, да, ой, ну привет, ну, ну и привет, ну обычное дело будет. А так, объятия для нас это так, так, как праздник.
Можливо, для того і придумали День обіймів. Є привід пообійматися з усіма, і з дорослими, і з однолітками. Дівчата і хлопці обіцяли двадцять першого січня ним скористатися, щоб підняти і собі настрій, і іншим. День обіймів – чудовий привід взагалі для всіх зарядитися позитивом, говорять психологи і закликають.
Обнимайтесь, не бойтесь этого, потому что именно поддержка нужна каждому в любом возрасте.
Виконавчий комітет Лозівської міської ради інформує, що двадцять другого січня о десятій годині у сквері імені Тараса Шевченка за участю керівництва міста та району, представників підприємств, установ та організацій міста, депутатів громадськості відбудеться церемонія урочистого покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку з нагоди Дня Соборності України. Запрошуються усі городяни та гості міста. Це було останнє повідомлення у цьому випуску «Крапка», тож до зустрічі традиційно у п'ятницю.